У 2008 році, пробачте, Махаріші оголосив, що його роботу зроблено, і тепер Махарадж Адгірадж Раджарам буде керувати його всесвітнім рухом.
Since 2008,
З 2008 року спадок Махаріші продовжувався під видатним лідерством Махараджі, і Махараджа продовжував розкривати знання ведичної науки Махаріші
legacy has leadership of Maharaja. Maharaja has continued knowledge of Maharishi Vedic <clears throat> excuse me, as the complete science and
як повної науки і технології свідомості
development of higher states of
для розвитку вищих станів свідомості в індивідуума.
and Maharaja's decade has traveled
І Махараджа протягом минулих десятиліть подорожував до багатьох країн на всіх континентах, щоб проводити курси з поглибленої ведичної науки Махаріші.
Maharishi Vedic Also under Maharaja's leadership,
Також під керівництвом Махараджі курси підготовки вчителів технології свідомості Махаріші проводяться кожного року.
hundreds of new teachers of consciousness year. And Maharaja has organized
І Махараджа організовував через своїх раджів і інших лідерів
to offer consciousness-based education for
пропозиції, засновані на свідомості освіти для всесвітнього миру в школах і коледжах на всіх континентах.
tens of thousands
В результаті цього десятки тисяч студентів у школах по всьому світі зараз проходять освіту, засновану на свідомості, і вони практикують трансцендентальну медитацію і програму ТМ-сідхи для розкриття свого повного потенціалу мозку і створення впливу миру в своїх спільнотах і країнах із цих шкіл.
learned consciousness-based education. Practice nations from also under Maharaja's
Також під керівництвом Махараджі понад 4000 ведичних пандитів Махаріші в 30 місцях у Бхараті і Непалі виконують Рудрабхішек Махаягії щоденно для всесвітнього миру.
more than 4,000 the Rudrabhishek, and this includes 1,500
І це включає 1500 пандитів, яких ми бачимо тут, які виконують Аті Рудрабхішек в Брамастані Бхарату.
pundits performing Rudra
І інші групи пандитів виконують Аті Рудрабхішек щоденно в джотірлінгах Індії.
under Maharaja's leadership
Під керівництвом Махараджі усі аспекти ведичних пандитів Махаріші, їхнього щоденного життя ідеально підтримуються для максимальної ефективності їхнього виконання ягій.
of the Maharishi really supported. And Maharaja also years launched
І Махараджа також за останні кілька років запустив програму, яка пропонує програму навчання Махаріші для підготовки пандитів в школах у Бхараті і Непалі.
Maharishi's 5,000 pundits
Тепер понад 5000 студентів-пандитів у 250 школах навчаються, і також вони навчаються виконанню Рудрабхішека.
have been trained Rudrabhishek. In 2000,
Так.
In 2013,
У 2013 році Махараджа опублікував свою книгу про розкриття Рамаяни в людській фізіології. І він взявся за всесвітнє турне, щоб представити це відкриття науковцям і публіці.
this book,
Про цю книгу Махаріші сказав:
Maharaja is talking
Махараджа говорить в контексті механіки трансформації Веди, природного закону у фізіологію. Веда керує Всесвітом із досконалим порядком і є оживленою в кожній частинці нашої людської фізіології. А мова Рамаяни – це та мова, якою повний природний закон, власне, керує всім Всесвітом.
Also in the past several years,
Також за останні кілька років доктор Нейдер і лідер Європейського дослідницького університету разом із Міністерством Аюш уряду Індії проводили міжнародні конференції з аюрведи в багатьох країнах, включаючи Нідерланди, Сполучене Королівство, Бразилію, Непал і Бхарату, щоби просувати роль аюрведи, ведичної науки для досконалого здоров'я, для створення суспільства вільного від хвороб у кожній країні.
together with the Ministry, In 2015,
У 2015 році Махараджа разом із провідними духовними і політичними лідерами Бхарати провів міжнародну конференцію задля відновлення ведичної Індії, і вони представили, як Бхарата зараз може застосовувати ведичну науку Махаріші не лише для того, щоб створити ідеальну Індію, але стати маяком миру, процвітання і єдності для цілого світу.
And in 2023, just
І у 2023 році, минулого року, доктор Нейдер опублікував свою історичну книжку «Один безмежний океан свідомості. Свідомість – це все, що існує».
historic book,
Ця історична книга представляє науковий каркас реальності того, що наш цілий всесвіт є ніщо інше, як океан свідомості, і вся матерія є лише вираз свідомості. У цій книзі доктор Нейдер представляє технології свідомості,
human being can learn.
які кожна людина може опанувати для розвитку повного потенціалу своєї свідомості, щоб набути просвітлення і жити здійсненням у своєму щоденному житті.
And with the launch This book, Maharaja,
І з запуском цієї книги Махараджа лише за минулий рік тепер навчає тисячі людей в усіх частинах світу для того, щоб стати порадниками у галузі свідомості, які можуть наставляти індивідуумів, бізнеси і уряди щодо застосування практичного знання і програм
technologies of consciousness.
технологій свідомості Махаріші для покращення кожного аспекту їхнього життя і організації.
And finally, Maharaja launched
І нарешті Махараджа запустив дуже вчасну ініціативу для зібрання разом 10 тисяч експертів технологій свідомості Махаріші тут, в Індії, щоби створити сплеск всесвітньої когеренції і єдності із цієї асамблеї Всесвітнього миру сьогодні.
India to create all of the
Всі, хто практикує
Maharishi's programs throughout the world,
програми Махаріші в усьому світі, оживлюють Конституцію Всесвіту, яка є Рігведою, в усій світовій свідомості.
of the universe,
І як сказано в останніх шлоках Рігведи, збирайтеся разом, говоріть разом, знайте, що ваші розуми функціонують разом зі спільного джерела.
speak together, functioning together from pulses of creative
Так само, як імпульси творчого розуму на початку.
remain together, united.
Залишайтеся разом, об'єднані навколо джерела.
Is the expression
Інтегроване – це вираз знання.
significant in
Асамблея важлива єдністю.
united are their minds, while
Об'єднаними є їхні уми, які повні бажання.
use of the integrated
Для тебе я використовую інтегрований вираз знання.
of unitedness
Завдяки єдності і за допомогою її,
remains to be united.
яка продовжує бути з'єднаною, я роблю дії, аби породити цілісність життя.
Your purpose,
Нехай об'єднаною буде ваша мета, гармонійними ваші почуття, зібраним ваш розум в той самий спосіб, як усі різні аспекти Всесвіту існують у спільності, цілісності.
mind, in the same in togetherness.
Це переклад Махаріші Рігведи.
Honor to invite Maharaja.
Тож зараз моя велика честь запросити Махараджу звернутися до цього святкування сьогодні.
Jai Gurudev,
Джей Гурудев,
I offer my pranam
я пропоную свій пранам видатним свамі, які є з нами, і моє захоплення видатним лідерам в освіті і різним сферам життя,
Leaders in our
і нашим видатним лідерам в нашому русі трансцендентальної медитації, глобальній країні всесвітнього миру, і всім вам, хто зібралися тут, хто приїхав зі 139 країн, з різних життєвих шляхів, різного віку, різні інтереси на поверхневому рівні, з одним інтересом на найглибшому рівні життя.
here, 139 of life, different ages, on that is to enlighten that which is the entire universe, maintain it in
І це є оживлювати те, що керує цілим Всесвітом і може підтримувати його в досконалому порядку.
received with the
Ми отримали з благословеннями священної ведичної традиції через Гурудева і його святість Махаріші Махеш Йогі просте знання, просту технологію,
blessings of the Holy Vedic tradition and simple knowledge, simple all have experienced in this
яку всі в цій залі переживали, і вони знають, що вона веде їх до сутності, до верховного буття, яким вони є, і дає їм щастя, баланс, здоров'я, кращу поведінку.
know that them to the happiness, balance, health, behavior. Now, achieve this in personal life,
І зараз, досягнувши цього в наших власних особистих життях, ми хочемо поділитися цим з іншими, оскільки наше почуття сутності, нашого «я» розширюється за межі того, що ми називаємо наше тіло і наш розум, щоби досягти сутність або «я» всього і всіх.
to share it with of self, body and mind, infinite unbounded reality
І ми знаємо, що всі є цією безмежною реальністю, сарвам калвідам брам, і що цілісність життя, яку ми переживаємо, і яку ми знаємо, може мати різні шляхи і рівні розуміння, прийняття рішень і
that we can have different understanding, deciding, and life on the level of nations,
організації життя на рівні країн, на рівні міжнародної спільноти,
national community, will be peaceful, harmonious, or have
чи то мирним і гармонійним, чи то таким, що має проблеми і конфлікти, як ми нещодавно спостерігаємо в світі сьогодні.
issues and in the world today. This is also ourself, that every part
І знаючи, що це теж наша сутність, кожна частина нашого життя, кожна частина життя кожного є частиною нашої розширеної сутності, ми знаємо, що ми можемо вертатися до цієї сутності через цю просту технологію свідомості, і мірою того, як ми оживлюємо її разом, вона стає гармонійною і оживлюється, і очищується, і встановлюється, щоби створити мир і гармонію.
of our experience we can go through this technology of consciousness, enliven it together, harmonious, purified, down. People can see
Коли люди бачать цілісність життя і приймають рішення,
of life and make decisions, maintain it in the direction
які підтримують його в напрямку еволюції до життя, яке може бути досконалим.
that can be perfect physiology, All the Veda.
У нашій фізіології є вся веда.
Veda, Vedoham,
Ми знаємо це. Ми є ведою, було сказано ведогам, і зазвичай це розумілося на філософському рівні або інтелектуальному рівні, на натхненному рівні.
on the intellectual level, And Maharishi said,
А Махаріші сказав: ні, не лише на цих рівнях.
not only on those levels, physical body, our
Навіть наше фізичне тіло, наша фізична структура зроблена з веди.
of Veda. This is how
І саме так
come to know
ми дізналися, що структура і функція ведичної літератури є кресленням, який насправді будує нашу фізіологію.
and function of the print that you have an architecture
Це так, наче у вас є архітектурний проект, який є на папері,
and then you have a building.
і тоді у вас є будівля.
This architectural is
У цьому випадку архітектурний проект – це веда, а будівля – це наша власна людська фізіологія.
our own human physiology. Thinking, walking, talking Veda.
Тож ми є ведою, що мислить, ходить і розмовляє.
Our structure gets disrupted.
І коли щось усередині нашої структури порушується, тоді ми не виражаємо повне значення тотальності природного закону, яке, як пояснює Махаріші, є конституцією Всесвіту.
We don't express the She explains is sounds have been cognized.
Ведичні звуки пізнавалися ріші, вони є законами природи, які керують цілим Усесвітом і підтримують його в досконалому порядку.
Laws of nature action, there is reaction.
І для кожної дії є рівна і протилежна реакція.
Balance of the infinite
І в цьому полягає баланс безмежної, досконалої, організуючої сили природного закону.
organized sounds of the Veda
І ці звуки веди з цієї причини є динамікою, котра створює все у Всесвіті, включно з нашим тілом, планетами, зірками, галактиками і цілим Усесвітом.
that create thing in the universe, including galaxies, entire universe. Ourselves
І коли ми співналаштовуємо себе з цими звуками, навіть на рівні значення звуку, ми отримуємо хвилі балансу і гармонії, котрі поширюються у Всесвіті.
the level of value, waves in the universe. How our great
І саме в такий спосіб наші видатні пандити виконують свої декламації, свої звуки, свої вібрації. Вони є на багатьох рівнях, на деяких рівнях це є поезія, на деяких рівнях це є філософія, на деяких рівнях це є молитва, на різних рівнях
different levels and aspects of manifestation.
вони є різними аспектами проявлення. На найбільш глибокому науковому рівні вони можуть бути усім цим водночас і описаними як будь-який з них водночас, проте механіка, за допомогою якої вони функціонують, полягає в тому, що вони оживлюють закони природи, вони оживлюють динаміку, котра підтримує Всесвіт у належному порядку.
Maybe all of this being any of this, but the mechanics that they enliven
Це так, наче у вас є симфонія, і деякі музиканти не зовсім влучно грають, і тоді ви хочете співналаштувати їх, налаштувати їх і долучити їх.
musicians
І тоді у вас є прекрасна симфонія життя. І саме це створюють ці звуки з поля чистого буття, з поля,
The managing intelligence
котре є керуючим інтелектом цілого Всесвіту, і яке є всередині нашої сутності. Ось чому пандити, задля того, щоб бути найбільш ефективними, трансцендують, вони йдуть глибоко всередину, і тоді їхні звуки, їхні вібрації відбуваються на найбільш глибокому рівні. Це так, наче бути в глибині океану і рухати океан, і тоді цілий океан рухається. В той час, як якщо ви є на рівні поверхневих хвиль, ви можете проєктувати думку, ви можете спробувати мати щось, і це може мати деякий ефект. Але це не те саме, як коли ви трансцендуєте поверхню і дієте з рівня океану. І це те, що ми робимо. Ми робимо нашу колективну практику, яка просто трансцендуючи оживлює природний закон усюди, а тоді на поверхні задля переживання і вираження цього рівня пандити, коли вони декламують ці звуки Веди, тоді ці звуки линуть дуже далеко і створюють ефект у потужний спосіб. Тож у нас на цій асамблеї є йога і яг'я одночасно, як призначено, продемонстровано і принесено на світло його святістю Махаріші Махеш Йогі від ведичної традиції вчителів. Воно оживлене, пробуджене, зроблене простим, так, щоб всі з нас, з усіх країн світу, могли брати участь в тому, щоб зробити наш світ кращим. І цілі нашого зібрання разом були неймовірними, і їхня велич найбільш представлена
In the presence of the great
у присутності великих свамі, які сьогодні є з нами, і які мають бажання, щоб це стало постійним, і щоб воно оживлювало природний закон назавжди із глибин безмежної організуючої сили життя, безмежної організуючої сили законів природи. Тож наш успіх є в створенні імпульсу, і ми схиляємося до великих свамі, які є з нами, і з нетерпінням очікуємо Через ведичну традицію і ведичне знання, мир, гармонію і Рамрадж, правління Рами, яке є правлінням цілісності Брахмана, в якому кожен почувається здійсненим, неважливо, яким є їхнє походження або професія, вони живуть в просвітленому стані, і це є головний аспект життя.
Life is not just what profession,
Коли головний аспект життя полягає не лише в тому, якою професією ви займаєтеся, чи є у вас проста професія, можливо, кермування автомобіля, можливо, це сільське господарство, можливо, медицина, інженерія або будь-що інше,
arts and science and
науки, мистецтва. Яку би професію людина не мала, це лише прості зовнішні аспекти виконання. А що дійсно важливо, так це те, як ви проживаєте це, як ви переживаєте це, як ви є в цьому, ваше походження, ваш стать,
your philosophy,
ваша філософія не мають значення, ваше знання і навіть ваша віра до того часу, допоки ви є в контакті з собою, вашою глибокою сутністю, безмежною організуючою силою природного закону, і ви можете жити гармонією і блаженством, і щастям, і саме це відбувається під час правління Рами.
all aspects of life,
Коли всі аспекти життя є збагаченими, коли кожен має можливість жити в просвітленні, і тоді робити свої дії як просте виконання,
simple performance, almost entertainment,
майже як розвага, замість того, щоб це було головною метою життя. Головна мета життя – це розвиток свідомості, ріст вищих станів свідомості, а решта буде додано вам. Тож це є те, що ми робимо тут. І знову ж таки, моє серце є сповнене вдячності всім вам, і, зокрема, Сваміджі, який є сьогодні з нами. Я схиляюся до вас і виражаю свій пранам і вдячність. Вся слава ведичній традиції, вся слава Гурудеву і Махаріші, вся слава великим святим, які сьогодні з нами. Намасте.